Мої вітання! От і завершився сезон двадцять чотири двадцять п'ять для А П Л. Вашій увазі результати останнього тридцять восьмого туру цього сезону. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Я розпочинаю. Фулхем грав з Манчестер Сіті. Манчестер Сіті впевнено закрив сезон перемогою над Фулхемом. Два забиті м'ячі без відповіді підтвердили амбіції на Лігу чемпіонів для містян і поставили жирну крапку в їхньому сезоні. нуль два за Сіті. Астон Вілла поїхала до Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи показали класу в останньому матчі, обігравши команду з Бірмінгема. Вілла залишилась у меншості, а Юнайтед спокійно довів справу до перемоги. Ліверпуль приймав Крістал Пелес. На Енфілді гра була нервовою. Ліверпуль забив, але не втримав перевагу. Обидві команди завершили матч в меншості, а нічия – важкий та справедливий результат для обох команд. Арсенал поїхав гостювати до Саутгемптона. Каноніри закінчили сезон на позитиві. Два швидкі голи дозволили їм контролювати гру, а пізнє взяття воріт від Саутгемптона лише додало напруги в кінцівці. Ноттінгем Форест грав з Челсі. Матч за Лігу чемпіонів. Єдиний гол у матчі вирішив долю гри. Челсі мінімально перемагає Форест і оформив переможну крапку в сезоні. Стійкість у захисті, холоднокровність – ключ до результативності від пенсіонерів. Тоттенхем приймав Брайтон. Один з найгучніших завершень туру. Брайтон розбив Тоттенхем на виїзді, продемонструвавши неймовірну ефективність. Шпори залишились без шансів на позитивний результат один чотири за Брайтоном. Евертон поїхав до Ньюкасла. Гольовий мінімум від Евертона. Іриски взяли три очки в матчі проти Ньюкасла, який розчарував своїх фанатів безглуздою грою в атаці. А Іпсвіч приймав Вестгем. Вестгем закрив сезон яскравою перемогою, забивши три м'ячі у ворота Іпсвіча, який зумів відповісти лише одного разу. Молотобійці контролювали гру з перших хвилин. Лестер поїхав до Борнмута. Борнмут довів, що здатен грати впевнено навіть в останньому турі. Чиста перемога над Лестером, який так і не знайшов шлях до воріт суперника. Потрібно додати, що наш Забарний віддав результативну передачу в одному з цих голів. А Вулверхемптон з Брентфордом а Вулверхемптон з Брентфордом мали останній матч. Обидві команди показали характер, але завершили сезон без перемоги один один на табло.
І тепер до статистики. Салах кращий бомбардир з двадцятьма дев'ятьма голами, також він кращий асистент зі сімнадцятьма результативними передачами. Фінальна турнірна таблиця має таке становище. Ліверпуль, як було відомо, чемпіон, Арсенал, Манчестер Сіті, Челсі та Ньюкасл крокують до Ліги Чемпіонів. Астон Вілла в Лігу Європи, Ноттінгем Форест в Лігу Конференції. Ліс ішов великий період чемпіонату в зоні Ліги Чемпіонів, але не зміг там втриматись. Тут були тільки косметичні зміни. Челсі обігнав Ньюкасл, Борнмут обійшов Брентфорд. Фулхем опустився в другу десятку. А Вестгем обігнав Вулверхемптон так само, як Манчестер Юнайтед. Також потрібно додати, Крістал Пелес буде грати в Лізі Європи, а Тоттенхем в Лізі Чемпіонів. Вилітає, нагадую, Лестер, Іпсвіч та Саутгемптон. Новими учасниками наступного сезону А П Л є Лідс, Бернлі та Сандерленд. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!